Маємо чергове скасування розшуку Т Ц К. Розповідаю обставини справи. Звернувся клієнт, в якого зазначалося в його військово-обліковому документі електронному порушення правил військового обліку. З метою встановлення підстав внесення його до розшуку було надіслано адвокатський запит до відповідного органу Т Ц К, в якому військовозобов'язаний перебуває на обліку. Отримали відповідь на адвокатський запит, в якій було зазначено, що мого клієнта викликав Т Ц К для уточнення військово-облікових даних шляхом надсилання повістки на відділення Укрпошти. Також було додано копію цієї повістки, в якій зазначалося для уточнення даних. Однак, проаналізувавши інформацію електронного військово-облікового документа мого клієнта, було зроблено висновок, що моїм клієнтом військово-облікові дані було уточнено вчасно. Також у резерві значиться відповідна проте помітка. Прийняли рішення позиватися до суду. третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року судом було винесено ухвалу про призначення судової справи до розгляду. А це було через два тижні від подання позову. Досить швидко. Ще немає рішення суду, але тридцятого листопада мені мій клієнт надсилає свій очищений резерв. Він може бронюватися. Тому запам'ятайте, судовий розгляд є дуже дієвим механізмом скасування розшуку Т Ц К, тому що суд є незалежним органом від Т Ц К, і судова практика зараз на нашій стороні. Якщо ви вбачаєте порушення ваших прав зі сторони органу Т Ц К, звертайтеся за номером телефону в шапці профілю. Також переходьте за активним посиланням у шапці профілю до мого телеграм-каналу. Мене звуть Вікторія Лобанова, я адвокат, перебуваю у місті Вінниці фізично, проте працюю по всій Україні. Нехай у вас все буде добре, скасуємо і ваш розшук також.